Доброго ранку, малята! До нас завітала Оленка. Вона каже, хоч і маленька, але вміє все робити сама. Хоч на зріст я ще маленька, в мене й кіска ще тоненька, та коли на стільчик стану, з шафи мисочку дістану, вже робити дещо вмію, ось тарілочку помию і повішу на кілок свій маленький рушничок. Я й кімнату замітаю, завжди квіти поливаю і всього сама учусь, бо роботи не боюсь. Ось яка маленька помічниця. А ви допомагаєте батькам удома? Якщо мама втомилася, то як ви будете себе поводити? Правильно, діти, треба допомогти матусі. Після того, як ви закінчили гратися іграшками, що слід зробити? Прибрати, навести порядок. Хочете дізнатися, як Оленка допомагала мамі? Оленка помила посуд і поставила в шафу. У шафі посуд. А що в синьому будиночку? Так, звуки. Подивіться, хтось виглядає із синього будиночка. Який звук пісеньки ми вивчали з гусачком? Так, звук Г. А з дощиком звук К.
Ці звуки вимовляємо однаково.
Рот відкритий трішки, а язик заховався вглиб рота. Звук К ми вимовляємо тихо, без голосу, а звук Г голосно. Пограємо з цими звуками. Гра називається «Злови звук». Я буду називати різні звуки, а ви, коли почуєте звук Г, зловіть його в долоні. А, П, Г, І, Г, Б, Г. Молодці, малята! А ще раз буду називати звуки, а ви, коли почуєте звук К, зловіть його в долоні. У, К, Г, К, О, П, К. Які ви в мене неймовірні. Оленка допомогла мамі і пропонує нам пограти разом з нею. Гра називається «Хто як кричить». В Оленки багато іграшок. На полиці в неї стоїть іграшкова курочка, півник, гусочка, жабка, зозуля, качка, песик. Іграшки ці заводні. Якщо їх завести, то вони подадуть голос.
Курочка кричить ко-ко-ко. Півник кричить кукаріку. Гусочка кричить га-га-га. Як говорить жабка? Ква-ква-ква. Зозуля. Ку-ку, ку-ку. Як кричить качка? Ках-ках. Як гавка пес? Гав-гав. Молодці малята, справилися із завданням. Ми сьогодні згадали звук пісеньки гусачка та звук пісеньки дощика. Звуки Г та К.
А в Оленки є віршики з цими звуками. Щоб легше промовляти ці звуки, пограємо в гру Оленчин віршик.
Оленка прислала нам картинку і віршик. Подивіться, що тут намальовано. Так, тут є киця, коник, козеня, кріт, капуста. Тепер послухайте Оленчин віршик. Киця в кошику сидить, коник пісеньку сюрчить, їсть капусту, козеня, кріт копає навмання. Де сидить киця? В кошику сидить киця. Хто співає? Коник. Що їсть козеня? Козеня їсть капусту. Що робить кріт? Кріт копає. В Оленки є ще один віршик. Він уже нам знайомий. Стигнуть груші у садку, гриб сховався за пеньочком, гуска на гітарі грає, горобець в траві стрибає. Що росте в садку? Груші. Хто сховався за пеньочком? Гриб. Що робить гуска? Грає. На чому грає? На гітарі. Хто стрибає у траві? Горобець.
Молодці діти! Віршики прослухали, промовили і згадали звук Г, К. До побачення, малята!